Медіа ком'юніті для арбітражників AFFHub.
Це найочікуваніша арбітражна подія року. Купа крутих спікерів, драйв, знання, нетворкінг, палке спілкування і допомога З С У. Вау! Це мітап від AFFHub у Львові. Let's go!
Все починалось з мітапу, і ми зараз поспілкуємось зі спікерами та дізнаємось про їх емоції. До речі, усі квитки на мітап були розпродані за чотири дні.
Воу-воу-воу-воу-воу! Привіт, привіт, привіт! А, маленьке інтерв'ю.
Так, давайте. Тут було дуже мало запитань, треба продовжити.
Як тобі виступи? Це ти переймалась якось?
А, взагалі-то це був мій перший виступ на сцені. А, минулі два рази я виступала онлайн, і, але це було дуже цікаво, дуже цікавий досвід. Незвично, я дуже хвилювалася, але, здається, все пройшло гарно і дуже тепла аудиторія. AFFHub взагалі об'єднує дуже гарних людей а, українського арбітражного суспільства.
А, ти переймалась. Добре, а як ти заспокоювалась? А,
А, ніяк, взагалі ніяк. Я попила водички е, і, і все. І, і повторювала с- е, свою презентацію, дивилася, що мені треба говорити.
а, ру- ручки не дрожали?
Але а, спочатку, мабуть, трошки, але ну, е, я собі говорю, що люди, е, людям байдуже на це. Їм хочеться, вони, їм байдуже на твої переживання, якби це грубо, може, не звучало, але тобі треба вийти і бути собою, і, може, додати трошки жарту, і розслабитися. І, знаєте, після перших п'яти хвилин все пішло як по маслу.
Підкажи, я так розумію, що ти дуже багато працюєш. А, чи є м, якесь власне життя, а, в- коли ти працюєш head в PIN-UP?
<laughs> Ну, це таке питання, знаєте, я щас почуваю себе зіркою, яку запитують: ой, а у вас є особисте життя? А, а, взагалі-то було, було, але воно ми-, минуло, <laughs> так скажемо.
Як твій пройшов виступ?
Е, прикольно, дуже цікаво, трохи шумно. Я не дуже дос... на, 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 на досвіді, але типа, дуже, дуже нормально. Єдине, треба було вчора менше пити, а так би руки тряслися.
А ти взагалі переймався перед виступом?
Е, звичайно, ну, скажу чесно, я завжди переймаюсь е, про якість свого контенту, який придумував. Тому що придумую сам, типу, піарщику не дозволяю нічого коригувати в плані контенту. Вона не лє трафік, вона не розуміє, що людям, типу, дійсно корисне. І тому я хвилююсь за цю історію.
Зараз майже четверта година. А скільки ти можеш випити за арбітражну тусовку?
Е, якщо чесно, я вже стара людина трохи, <laughs> тому е, я не рахую. <laughs> Е, Дивись, якщо, якщо вчора випив я дуже багато, але там було пиво.
А скільки вчора випив?
Я сам родом з Одеси, тому, в принципі, пару ящичків вина за вечір я можу приговорити вообще easy. Єдине, щоб був нормальний сир до цього.
А, слухай, бачу, в тебе теж є кільце.
Так.
Як воно?
А, супер, я ще більше скажу, моя дружина, вона е, C P O наш е, на апках.
Ага.
І ми працюємо в одному офісі і навіть ні разу не сварились на рахунок роботи.
Вау.
Да. Вона в мене свята, я поганий, ми зживаємося. <laughs>
Ти зібрав весь зал, всі слухали реально, тому тобі квітки.
Щось відбувається. Артуру оплески, тому що чого саме все так сталося, ви можете дізнатися на каналі Афхабу.
Давай. Артурчик, ти, ти просто народжений для сцени, тупо всі слухали, я бачив, сміялися.
Спасибо, спасибо.
Як, як тобі виступ?
Е, дякую. Ну, в першу чергу, що скажу, типа, було трошки так волнительно, але мені сподобалося, це прикольний досвід. Я всім рекомендую, хто хоч якось пов'язаний, типу, з афілейт-двіжухою, хоч раз спробувати виступити. Це реально класний кейс, типу, він заряджає, він мотивує максимально. Я дуже хочу в цьому році максимально, типу, забити свій графік виступами, тому що в мене є, є, є цікаві кейси, з якими можна виступити, тому буду виступати максимально, скільки це можливо.
Все, дякую.
Побачимось на подкасті.
Так, так, так.
Це дуже палкий виступ, усі слухають реально.
Запалили робочих моментів, тому що Саша Слобоженко при стрімі розказував також робочу зв'язку. А в нас, слава Богу, ніхто не всирався від Тіктоку, Ваня, ти пам'ятаєш?
Як ти готуєшся до виступів?
Як? Це ж перший раз мій був.
А, це перший теж у тебе раз був? А, а я думав, то у Артура перший раз. Я йому квіти, типу, подарував за те, що...
Блін, нормально, ви провтикали. Де мої квіти? Е, ні, це був перший раз. Перший раз це був, ну, онлайн був на Афхабі три тижні тому, а офлайн це був сьогодні. Е, я була, я, знаєш, перших п'ять хвилин реально було страшно, я тут прям трусилась. А потім я зрозуміла, ну, блін, ти ж знаєш, ти ж, я там півжиття пропрацювала байером, а я заливала сама, тому я, мені було легко кейс розказувати.
А...
Привіт, мене звати Денис, е, компанія Cosmolot Partners, я тут Head of Affiliates.
О, та главний, наче у Cosmolot.
Ну, наче так, та наче так.
Як тобі працюється у Cosmolot?
Супер, е, в нас е, крута команда професіоналів. Ми е, зараз е, маємо дуже амбіційні плани на е, нашому ринку. Е, хочемо стати топ один.
А, зрозумів. Як тобі тусовка? Ну, від нуля до десяти, можеш зацінити її?
Affhub, як завжди, крутий. Е, зібрали багато людей, як завжди, sold out. Тобто супер, крута аудиторія, релевантна, всі люди цільові, тому супер, як завжди.
Добре, скільки ти можеш випити за арбітражну тусовку?
Дуже багато. Е, і давай ще друге питання до і після.
Все, що було у Львові, залишається у Львові. На жаль, багато людей попросили не вставляти їх у фінальне відео зі Львова. Тож не пропускайте івенти від Affhub, усе найцікавіше завжди залишається поза камерою.
Починаємо збір на Зе Се У! Я вважаю, треба двадцяточку зібрати. Воу!
Тисяча.
сімсот доларів і банка найсмачніших метеокавунів з Херсону. Ти звідки? З Дніпра, з Херсону їде на кайфовому вайбі з херсонські кавуни у Львові їдуть у місто Дніпро. Ваші оплески, тисяча сімсот доларів! п'ять тисяч доларів і це раз. п'ять тисяч доларів. І елегантний чоловік в чорному з келихом виходить на цю сцену і забирає цей лот за п'ять тисяч доларів. Ваші оплески. У Львові на AFFHUB Meetup Львів. Завдяки вам, завдяки вашим донатам, і це ще ми не рахували всі ті донати, що ви дали. У Львові Affiliate Community України на цій сцені за півгодини зібрали тридцять шість з половиною тисяч доларів, мать його! Фіга вони це роблять.
От ноля до десяти зацени паті.
десять стовідсотково. Навіть якби, ну, по-перше, по кількості людей. Я дуже хочу, я дуже, чесно, вболіваю за проект AFFHub. І я поясню, чому. Це український продукт, раз. Друге, це продукт, який вже має вирости до власної конференції. Я дуже хочу, щоб, а, можливо, осінню, зимою, через рік, я хочу, щоб AFFHub сказала, ми робимо конфу офлайн. Дай Бог, щоб вже було небо чисте і сюди могли прилітати люди, які тимчасово вимушені бути за кордоном і не можуть бути тут. Тобто десять з десяти стовідсотково, хочеться, щоб вони росли ще більше, і в них це стовідсотково вийде.
Це було неймовірно, атмосферно, дуже продуктивно. Я навіть не можу повірити, що ми зібрали тридцять шість тисяч доларів. Це вау, це однокімнатна квартира. Бляха. А, дякую всім, а, дякую о, всім, а, хто прийшов на цю паті. А, дякую від Жеки. В мене нема слів, просто нема.